Чому у свердловинах зустрічається метал? Наявність двовалентного заліза у свердловинах визначити практично неможливо. Воно знаходиться у розчиненому стані та ніяк не впливає на прозорість у перші хвилини після видобутку води. Разом з тим, у підземних джерелах водопостачання, починаючи переважно з полтавського шару приблизно вісімнадцять-двадцять три метри, вміст цього хімічного елемента суттєво перевищує допустимі норми. Надлишок розчинного заліза у воді – це серйозна загроза здоров'ю людини. Тому, вибираючи, яку свердловину вибурювати в якій місцевості, перш за все скоректуйтесь, як то кажуть, сарафанним радіо, розпитайте у сусідів, але з нашої практики, чим глибша свердловина, тим більше в ній буде заліза. Залізо, яке знаходиться у воді, має одну дуже цікаву особливість. Воно має кілька ступенів окислення, а точніше два. Двовалентне залізо і тривалентне залізо у воді присутні одночасно у вигляді сполук і мають ряд відмінностей. Двовалентне залізо може переходити в тривалентне, окислюючись при контакті з киснем. Тривалентне залізо оксиди можуть бути у вигляді розчину, суспензії або колоїдних часток. Зворотній процес у нормальних умовах неможливий. Велика кількість двовалентного заліза у воді зі свердловини, звичайної або артезіанської, а також у колодязній, явище поширене. Принаймні, якщо у свердловини у вас ще немає, треба потурбуватись на пошук води без металу. Саме такою водою і займається наша компанія.